І хочу тобі, мені, братці, сестри, подати благодать. Браті, сестри, часто, часто ми томимося в цьому гріху, часто ми трудимо, томимося, часто нас рани, браті, сестри, але Він нас прощає, браті, сестри. Ми знаємо одного чоловіка, коли він йшов, браті, сестри, з Єрихона в Єрусалим. Він був юдей, і ми знаємо, коли він йшов, на нього напали розбойники, і, браті, сестри, вони його оставили, обкрали, браті, сестри, у нього було багато ран. І ми знаємо, проходив Левит, він був співаком, браті, сестри, він думав, лучше ще я піду співати, без мене там не справляться, браті, сестри. І він покинув, приходить священик служити, браті, сестри, він думає, я, я лучше ще піду, лучше ще служити, розказувати, браті, сестри. І проходив самарянин, а самарянин то Ісус Ребеделеді. Він проходив, браті, сестри, він побачив, він намастив. І я сьогодні, я, ти, я можу бути, браті, сестри, той стомлений, ранений, лежати на дорозі. Господь, він посилає тобі поміч з неба, він тебе омотує тобі рани, Ребеделеді. Алілуя, браті, сестри, він тебе омотує, він нас прощає, браті, сестри. Він постраждав, він не прийшов на це місце, щоб судити, він прийшов, щоб дати благодать, браті, сестри, Ребеделеді. Алілуя, стаємо на коліна, молимося. Ребеделеді, керба, ребеделеді, ребе, ребеделеді, керба, ребеделеді, керба, ребеделеді, ребе, ребеделеді.